28 травня у парку пам'яті садово-паркового мистецтва «Молодіжний» біля пам'ятника прикордонникам 91-го Рава-Руського прикордонного загону, які загинули у липні 1941 року, захищаючи Фастів, з ініціативи міської організації ветеранів України відбулися урочистості з нагоди Дня прикордонника. У заходах взяли участь заступник міського голови з гуманітарних питань Любов Ткачова, депутати міської ради Сергій Павловський, Олександр Кириленко, Ігор Савченко, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення та екології Сергій Долгій, колишні прикордонники, керівники та члени Фастівської міськрайонної спілки ветеранів Афганістану, міської організації ветеранів України, організації інвалідів війни та Збройних сил, вчителі та учні загальноосвітніх шкіл, громадськість міста тощо. Провів свято голова міської організації ветеранів України, полковник у відставці, кавалер ордена Червоної зірки, учасник бойових дій в Афганістані Володимир М'якушко.
Государство начинается с границы. И можно уверенно сказать, что границы нашего государства всегда были надежно защищены. Начиная с 900-х годов во времена Ярослава Мудрого, князя Владимира, остро стоял вопрос о защите рубежей государства. И сегодня, находясь возле памятного знака пограничникам 91-го Раворусского пограничного отряда, защищавшего наш город в 1941 году в июле месяце, мы знаем, свой воинский долг они выполнили до конца.
З нагоди Дня прикордонника фастівчани та гості міста поклали вінки та квіти до пам'ятника прикордонникам та до пам'ятника воїнам, загиблим в Афганістані. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять воїнів-визволителів, після чого відбувся урочистий мітинг. Зі святом усіх привітала виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук, яка вручила відзнаки за охорону державного кордону Сергію Рязанову, Володимиру М'якушку, Василю Говорусі тощо.
Шановні друзі, дозвольте мені від імені Фастівської міської ради, її депутатського корпусу, виконавчого комітету від себе особисто привітати всіх вас з цим прекрасним днем, Днем пограничника.
Хочу сказати, що прикордонні війська – це наша гордість, це наша впевненість в нашому спокії, в нашому мирному житті. Я зичу всім вам добра, щастя, злагоди. Я хочу, щоб в ваших родинах був мир і спокій, і щоб ви завжди були впевнені в своєму завтрашньому дні. Мені здається, що ми повинні це свято зробити улюбленим святом багатьох фастівчан, і в цьому є наша така свята місія. Хочу побажати вам всім наснаги, терпіння, здоров'я і Божого благословіння. Святом вас, шановні прикордонники!
До привітань долучилася міська організація партії регіонів на чолі з Олександром Федуном, яка нагородила почесними грамотами Сергія та Віктора Остапенків, Андрія Кудряшова, Олександра Заплаву та інших. Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.